Рідний край, золота чарівна сторона. Чи бачили ви коли-небудь, як під яскравим, сяючим, променистим блакитним небом золотом відзеркалює земля? Це пшеничні поля моєї рідної сторони. Чи ви чули, як брунить прозоре, кришталево чисте повітря під радісною піснею пташки, як шелестить листя під дотиком вітерця? Це голос моєї землі. Чи торкалися ваших вій лагідні соняшники, ваших скронь гілочки дерев, ваших рук тендітні польові квіти? Це ніжність моєї батьківщини. Болградщина, мій рідний край, гостинний, щедрий та привітний. Якщо приїдете, потрапите у рай, бо він життям і добротою квітне. Щасливі ми, що живемо на такій чудовій, багатій, щедрій землі. Ми українці, як це звучить гордо.
А які ми українці?
Ділові, немов американці,
Пристрасні, неначе мексиканці.
і співучі, немов італійці.
І розсудливі, наче англійці.
Як китайці, дуже працьовиті, винахідливі та й талановиті.
Також, мабуть, схожі на грузинів. Ми веселі та гостинні.
Ми нація єдина, ми твої діти, Україна. І сьогодні ми запрошуємо вас на осінню виставку досягнень юних натуралістів. Щедрість рідної землі.
Щедрість рідної землі, де ми представляємо роботи, що висвітлюють діяльність в екологічному напрямку за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік.
Щоб берегти землю, природу, треба її полюбити. Щоб полюбити, треба пізнати. Пізнавши, неможливо не полюбити.
Під таким гаслом у нашій школі проводиться практична природоохоронна робота.
Щорічно ми приймаємо активну участь в таких природоохоронних акціях та заходах, як Міжнародний день водно-болотних угідь, Міжнародний день Чорного моря, День юного натураліста, Дитячий екологічний парламент, День довкілля, До чистих джерел, Ліси для нащадків, Птах року, День зустрічі птахів, Першоцвіти Одещини, Всеукраїнські призери у екологічному фестивалі «Земля – наш спільний дім».
Продуктивна праця і дослідна експериментальна робота допомагають учням не лише отримати практичні навички, але й розвинути креативне мислення, науковий підхід до вирішення екологічних проблем. Ми приймаємо участь у екологічних конкурсах та фестивалях, таких як Дослідницький марафон, зоологічна галерея, галерея кімнатних рослин, флористика та фітодизайн, юний дослідник, Україна сад. У цьому розділі також представлені експонати сухоквітів, гербарій, композиції з лікарських рослин, насіння, овочів та фруктів, ягідна та квіткова композиції.
Участь у всеукраїнських та міжнародно-наукових освітніх проєктах, конкурсах та конференціях сприяє збагаченню досвіду, обміну знаннями та ідеями. Це чудова можливість для самореалізації та розвитку. На високому рівні учнями школи були представлені роботи на всеукраїнський конкурс юних зоологів та тваринників та на всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста «Нектар життя».
Практичні навички роботи з природним матеріалом і володіння народними ремеслами є важливою складовою традиційної культури, що передає мудрість поколінь і сприяє розвитку художнього смаку та шанобливого ставлення до природи.
В цьому розділі умілими руками учнів виготовлено велику кількість виробів з природного матеріалу. Гончарство та кераміка, петриківський розпис, традиційна народна іграшка, художнє фото, комп'ютерна графіка, малюнки.
Робота куточку хліба в школі є важливою складовою виховної роботи. У нас зібрано багато експонатів, які розповідають про історію хліба, його значення для людини, походження основних зернових культур. Булочки, короваї, смачні смаколики, композиції солоного тіста сьогодні також представлені на нашій виставці.
Але що ми можемо зробити без наших вчителів-наставників, які власним прикладом прищеплюють нам любов до природи? В цьому розділі представлено передовий досвід наших вчителів з екологічного виховання свідомих громадян майбутнього.
Ми ще раз переконалися, наскільки багатою та щедрою є наша рідна земля. Вона дарує нам не лише врожай, а й натхнення, силу та радість, сердечність і любов.
Пам'ятайте, що кожен з нас і всі ми разом невід'ємна частинка матінки природи, яка дарує нам усе необхідне для життя і яку ми повинні оберігати.